Поранений лежав він серед трав. Над ним хмарини білі пропливали, а він знесилений на смерть чекав. Вона між градами тут близько чатувала. Лежав і марив, ніби в напівсні. Пекучий біль, криваві рани. Хто ж дасть напитися мені? І рідні голоси до нього долітали. Синку, не спи, рідний, вставай, Господь загоїть твої рани. Мене в жалобі не лишай, вір в нього, то на ноги станеш. Вставай, коханий, не вмирай, любов'ю згою твої рани. Мене вдовою не лишай, рани твої гоїтись стануть. Вставай, татусю, не вмирай, ми завжди молимось за тебе. Сирітську долю нам не лишай, твій біль ми переймем на себе. Над ним схилилася дівчина. Вставай, солдате, не вмирай, я твоя рідна Україна, мене на глум ти не лишай. Він вижив, встав, у бій пішов, земля додала сили і родина. Не смів померти, бо із ним був Бог і мати Україна.